Добрий день всім. Прийшов з роботи, всю дорогу думав, що насправді Ніцше був правий. Нема нічого більш гидкого, бридкого і підлого, як людина. Люди, які намагаються жити за своїми придуманими правилами, а не за принципами і законами світу, приносять тільки зло як собі, так і цьому світові. Стародавні мислителі, античні філософи писали закони для людей, для полісів, для держав, згідно законів і принципів самого світу, космосу. А теперішні люди пишуть закони згідно своїх приватних інтересів, придумали всілякі то лобіювання, то фракції і тому подібне. Я не проти демократії, але демократія має бути за принципами античної демократії, коли всі рівні, всі, а не так, одних направо, других наліво, одних на фронт, других медалями нагороджувати. Це якраз те, про що згадував Ніцше. Тому, можливо, мрія Ніцше, що людство коли-небудь зникне з цієї планети, на жаль, може здійснитись.